Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Radio Garage. З вами Свят, і сьогодні в нас на огляді мій улюбленець. Ось такий красень баггі від бренду WLToys, модель 124019. Сьогодні у відео ми поговоримо про те, що це за звір. Традиційно проведемо розпаковку, побачимо, що всередині коробки, яка комплектація машинки. Я стисло поділюся з вами основними її технічними характеристиками, розглянемо плюси та мінуси моделі та підведемо підсумки. Не будемо тягнути, починаємо. Ось в такій коробці приходить ваша машинка на пульті радіокерування. Що ми можемо дізнатися, не відкриваючи коробку? Давайте подивимось. На коробці вказано, що машинка має повний привід, вона має електричний мотор, максимальна швидкість 55 км на годину. Також вказано, що їздити вона може по горах, скелях, пустелях та бездоріжжю. Під бездоріжжям, я думаю, мається на увазі складний рельєф, по якому зазвичай, можливо, їздять краулери. Це такі джипи, в яких величезна артикуляція підвісок, і вони дуже повільно крадуться і проїжджають всякий складний рельєф. Також ми бачимо, що пульт радіокерування працює від 4 пальчикових батарейок, і тут вказано, що вони не входять в комплект. Бачимо, що тут встановлені гідравлічні амортизатори і рекомендований виробником вік пілота цієї машинки від 14 років. Але це не все, про що я можу вам розказати. Тому давайте заглянемо всередину коробки. А всередині коробки ми бачимо інструкцію користувача, рідний зарядний пристрій та ключ для зняття ваших коліс. Ось наш красень баггі. І ось наш рідний пульт радіокерування. Він захований в коробці. Зараз я його дістану та продемонструю. Отже, ось наша машинка і ось штатний пульт радіокерування. До речі, він такий самий, як в машинці 104-209 Monster Truck, який ви могли бачити в попередньому огляді. За що я обожнюю баггі? Ви просто подивіться на цю красу. Це компіляція спорткару якоїсь Формули 1, але на великих колісах, які можуть їхати по бездоріжжю з великою артикуляцією підвіски. Машинка, яка може і стрибати, і дрифтувати, кататися по трамплінах, вона може зістрибувати зі сходів. При цьому цей стрімкий профіль – це не обман зору, вона справді дуже спритна.
Її амортизатори знаходяться зовні кузову, вони виставлені на показ, і мені це дуже подобається, тому що машинка стає за рахунок цього рішення агресивною. Мені дуже подобається такий формат коліс. Якщо ви любите справжні автомобілі, то іноді можна зустріти щось схоже на Porsche 911. Масштаб машинки 1 до 12. Але варто враховувати, що розмірна сітка різних виробників може відрізнятися. Тому я наведу вам фактичні розміри машинки, щоб ви могли зорієнтуватися. Довжина машинки складає майже 36 см, завширшки вона майже 21 см та заввишки 11 см. Дальність сигналу пульта складає близько 100 метрів. При такому розмірі машинки ви можете просто втратити на цій відстані візуальний контакт з нею. Тому я не думаю, що ви відпустите її настільки далеко, але ця можливість існує, і це прикольно. А заявлений час роботи машинки на одному повному заряді батареї складає близько 9 хвилин. Батарея 2200 мАч, ток 30 А. Амортизатори машинки гідравлічні. Це означає, що ви не втратите контроль під час стрибків та приземлень. Машинка буде прилипати до поверхні після приземлення і дозволяти вам продовжувати керування. Підвіски в машинки незалежні, кожне колесо може рухатися окремо, вони не прив'язані одне до одного, тому вона дуже гарно керується і класно тримає зачіп на різних типах покриття та рельєфу. Колеса машинки пусті, поролону всередині немає. Гума у нас не зовсім офроудна, ми можемо побачити, що вона має дуже дрібну шашечку, і ця шашечка розташована близько одна до одної, тому я можу зробити висновок, що ці покришки пристосовані до твердих типів покриття. Але заявлено, що машинка може їздити і по піску, ми це перевіримо на тестах і я зроблю висновки. Що ще ми можемо побачити, доки не залізли під капот цього монстра? Дивіться, який кайф! Шасі машинки виконано з металу.
Його майже неможливо зламати, і це класно, тому що при приземленнях вона може битися об поверхню і дряпатися. І ця конструкція проживе дуже довго. Вона основна, вона несуча і класно, що вона зроблена з металу. При цьому важелі підвіски зроблені з пластику. І якщо вони зламаються, то поремонтувати їх не буде дорого коштувати, це не проблема, це розхідник. Машинка призначена для екстремальної їзди, тому треба бути готовим до того, що інколи доведеться покрутити гайки. Нагадую, що для глядачів, яким зручніше знайомитись з технічними деталями візуально, я залишив в описі до відео посилання на сторінку вебсайту магазину, де ви можете знайти всю інформацію про цю модель. Ну а якщо ви не фанат такого форм-фактору, ви можете скористатися посиланням в описі до відео та перейти на вебсайт і підібрати щось на власний смак. Ну а тепер давайте поглянемо всередину. Для цього треба зняти фіксатори. Освітлювальних приладів зовні кузова немає. Він, до речі, виконаний з міцного ПВХ матеріалу, він витривалий, буде гарно переносити всі навантаження та аварії, прослужить вам довго, але будьте уважні, він чутливий до високих температур. Тому в спекотні літні дні я не раджу вам залишати машинку під прямими променями сонця або біля якихось джерел тепла, тому що він може деформуватися через це. Але це теж не проблема. Всі ці запчастини є в наявності, або їх можна привезти під замовлення, вони коштують недорого, тому не переймайтеся, якщо раптом ви не скористалися цією рекомендацією і ваш кузов постраждав. Або спойлер, до речі, теж, бо спойлер виконаний з того самого міцного ПВХ. Прибираємо наш кузов і дивимося, що всередині. Під кузовом машинки розташована штатна батарея, мотор 550 класу, контролер, сервопривід та антена. Мотор машинки колекторний, а 550 клас означає, що корпус мотора складає 5,5 см в довжину. Але на відміну від такого самого мотора в моделі 104209 в Monster Truck, тут нема ребер охолодження. Чому ми бачимо тут таке рішення? Я думаю, через те, що ми маємо низький профіль нашого кузова і банально відсутність місця для того, щоб розмістити ці ребра охолодження під кузовом. До речі, з цікавого, під кузовом ми можемо побачити ще одну деталь. Вона називається Servo Saver, тобто запобіжник сервоприводу, рятівник сервоприводу. Призначення цього механізму – збереження цілісності вашого сервоприводу. Якщо машинка влітає в якусь перешкоду і її колеса швидко змінюють напрям руху, сервосейвер виступає в ролі невеличкого амортизатору, який зменшує швидкість передачі цього зусилля на ваш сервопривід, тим самим рятуючи його від поломки. Клавіша запуску машинки також знаходиться під кузовом. Якщо ви вже залізли всередину, ви можете під'єднати штатну батарею та перевірити, чи вона заряджена, і запустити машинку. Натискаємо і тримаємо.
Звуковий сигнал підтверджує, що з машинкою все добре, вона запустилася, блимає червоний вогник і машинка готується до з'єднання з пультом керування. Для того, щоб під'єднати машинку до штатного пульту та поїхати, не забудьте вставити в нього 4 пальчикові батарейки. Що ж, машинку ми роздивилися, тепер давайте подивимося на пульт. Пульт виконаний якісно, класно лежить в руці, має регулювання газу та заднього ходу під вказівний палець, рухається вперед-назад, регулювання швидкості реакції машинки на важіль акселератора на прискорення, а верхній регулятор виставляє ваші колеса. Якщо вони раптом дивляться вбік, наприклад, ось так, машинка стоїть, але колеса дивляться вбік. І якщо ви повертаєте, вона не виставляє колеса рівно. За допомогою цього регулювання ви коригуєте поворот коліс, виставляєте їх прямо, все, можна їхати. Дивіться, машинка однаково повертає вліво та вправо. Пульт машинки працює на частоті 2,4 Гц, має 4 канали зв'язку з контролерами машинок. Якщо у вас кілька машинок, кілька пультів, ви за допомогою цієї опції можете під'єднати машинки до конкретного пульта, щоб вони не плутались між собою. До речі, а які машинки подобаються вам? Що ви більше любите? Краулери, баггі, монстр-траки, дріфт-кари? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Які машинки ви хотіли б бачити в оглядах частіше? До речі, огляди будуть виходити регулярно, тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.
Тепер давайте поговоримо про плюси та мінуси моделі. Зазвичай я починаю з мінусів, але що?
Вона ж не рожева.
Не рожева? Вона не рожева? Так, вона не рожева, як ви можете бачити, але це, мабуть, найголовніший з її мінусів. Взагалі, якісь умовні мінуси мені вдалося знайти лише коли я постарався бути максимально прискіпливим. Давайте прикинемо. Машинка має не дуже великий кліренс, її колеса доволі маленькі. Тому заявлені типи покриття, на яких вона може їздити, на мій погляд, не зовсім співпадають з реальністю. Вона скоріше зроблена для того, щоб кататися в скейтпарку, на памптреку, на якихось твердих типах покриття, де гладка поверхня, яка створена саме під такий тип гуми. Він теж натякає, що це не зовсім повноцінний оффроуд джип. Це гоночна машинка, перш за все. І вона пристосована під деякі певні умови. Ви ж не засмучуєтесь, якщо ваша Феррарі не може виїхати на Говерлу. І я теж не засмучуюсь, тому що в мене нема Феррарі. Як я вже казав, на моторі машинки відсутні ребра охолодження. Чи це вплине на довговічність мотора та його здатність працювати під високими навантаженнями? Номінально можливо, по факту, мабуть, ні. Мої улюблені красиві амортизатори знаходяться ззовні, тому в разі зіткнення з якоюсь перешкодою їх можна зламати. Тіма! Але машинка не була б такою красуною, якби амортизатори сховали під кузовом, згодні? Нагадаю, що максимальна швидкість цього звіра 55 км на годину. І це реально немало. Тому, якщо ви початківець, вам треба буде намотати кілька мотогодин, щоб звикнути до керування. Завдяки регулюванню на штатному пульті ви можете полегшити собі завдання, але щоб дати на максималочку, треба звикнути до машини. Згадайте, як ви вчилися їздити на велосипеді. Ви ж не одразу поїхали на задньому. Так само і тут. З будь-якою технікою треба знайомитись та дружитись. Ще один важливий момент – техніка безпеки. Обов'язково, якщо ви купуєте машинку для дитини, проведіть з нею ознайомчий урок та прослідкуйте, як вона впоралась, чи розібралася вона з усім, і проконтролюйте, щоб вона не включила машинку на максимальній потужності. Підрегулюйте пульт для того, щоб дитина під наглядом дорослого спокійно звикала до іграшки. І я впевнений, що вона швидко прокачає навички і стане вам гідним суперником на перегонах. Тепер плюси. Та сама висока швидкість, яка може бути шкідлива та складна для керування новачку, в досвідчених вмілих руках може видавати суперрезультати. Металеве шасі машинки, яке майже неможливо знищити, теж можна вважати міцним плюсом. Дизайн. Я вже казав, але скажу ще раз. Ну вона ж супер красива. Я просто тащуся. І диски, І спойлер, і корпус машинки, і оці зовнішні аморти, ну я просто кайфую від них. І це все їде 55 км на годину. Гідравлічні амортизатори. І ще один плюс – це фактичний час роботи машинки на одному заряду батареї. І він складає не 9 хвилин, а близько 15. Якщо ви не ганяєте в повний газ, то машинка може проїздити навіть біля 20 хвилин. Якщо вам не вистачає цього часу, ви завжди можете придбати додаткову батарею та зарядний пристрій, що підтримує функцію швидкої зарядки та зарядки кількох батарей одночасно. Виробник радить починати знайомитись з цією технікою, коли вам вже 14. Але з іншого боку коробки ми бачимо напис 3+ дрібні деталі. Тобто виробник не радить давати цю машинку в ручки дитині, яка ще не досягла 3 рочків. А правда знаходиться десь посередині, тому що практика показує, що дитина віком 7-8 років цілком спокійно може опановувати керування такою машинкою під наглядом та контролем дорослого. Для чого ця машинка? Звісно, для отримання емоцій та задоволення. Ви можете ганяти з друзями на спеціальних треках, змагатися хто швидше, хто вище стрибне, зробить якусь сальтуху, а можете навіть ганяти сусідського кота, який заліз до вас на газон. Вона достатньо спритна для того, щоб наздогнати кота, і достатньо міцна, щоб пережити зіткнення з ним.
Кота, ти серйозно?
Що, ну правда міцна? Не сприймайте всерйоз, я жартую. На мій погляд, ідеальний трек для цієї машинки – це так званий флет-трек, памп-трек, це тверде покриття, ґрунтове або штучне. Воно гладке, де можна стрибати, можна проходити швидкісні повороти. До речі, якщо ви знаєте, чи є в Україні десь такі треки, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, я буду вдячний. Якщо ж ми розмовляємо про дорослу людину, то це питання смаку. Якби в мене була колекція таких машинок, то багі я б придбав першим, тому що я фан цього форм-фактору. В ідеалі, звісно, мати власну машинку або кілька і друзів, які можуть скласти компанію та поганяти разом. Це в першу чергу фан та розвага, але це може стати серйозним хобі і перейти прямо в спортивний розряд. Що ж, дякую за увагу, друзі. Не забудьте поставити лайк під відео, якщо воно вам сподобалось. З вами був Свят, канал Radio Garage. До зустрічі в наступних відео.